Швидко забрав прикраси, викинув їх у смітник. Дівчина раділа, вони почали сваритись. Хлопець дістав каблучку із смітника, одягнув на палець.
Ідеальна прикраса. От що тобі не подобається?
Дівчина скривила лице, я теж скривив лице, хлопець збісився.
Добре, ми її викидаємо.
Він спробував зняти каблучку, вона не знімалась, вона застрягла, це був фейл. Дівчина смикала за палець, охоронець смикав за палець, клієнт смикав за палець. Каблучка не знімалась, вони далі сварились. Я спробував їх відволікти, запропонував прикраси з екодіамантами, розповів, що це новий тренд. Діаманти створені технологіями. Вони мають ідеальну чистоту, бездоганний блиск і вже стали вибором багатьох світових брендів. Дівчині сподобалось, хлопцю теж. Я запропонував йому приміряти цю каблучку. Йому ідея не сподобалась. Резонно. Дівчина наділа прикрасу. Каблучка виглядала як звичайний діамант, але екологічно чиста та значно дешевше. Хлопець погодився купити прикрасу. Кайф, вони обіймались. Це могло би бути хеппі-ендом, але я дістав пилочку, розпилив його каблучку і викинув її у смітник. Так набагато краще.